Так, друзі, одинадцяте травня. В общем, сьогодні після обіду та і на завтра вроді без дощу. Буду пробувати косити. Ну, косарку під редукторами там ще нема, шторку не зробив сюди. Ну, я думаю, должно все получиться. Оцю люцерку треба скосити, тому що я ж кажу, зараз не звалю, потім не знаю, що з нею буде. Ось така в мене ось картошечка. Йожиками перебив на прошлій неділі. Ну і я ж кажу, тут ось потрошку люди, сусіди косять. І хочу звалити оцю всю траву. Там воно далі. В общем, ну це скільки в мене, оце я скільки кошу. Там берег, ото все. В общем, примерно. Оце скільки в мене косовиці такої. Я ж кажу, тут воно таке. Була раніше вище люцерка, зараз там таке. Пирій, де-не-де люцерка, ну коротше. Оце так. Там далі бур'яни воно. Ну. В общем, зараз будемо пробувати. Заводимося. Ну і поїдемо. Зараз трошки зупиню. Ну, в общем, отак виходить. Надо трошки вантажу противаги скинути, бо підкида косарку.
Так, ну вроді щось виходить, дивлюся, вроді високувато, може треба попробувати на тринадцяти колесах, щоб косарка трошки отак наклонилася. Ну, я ж кажу, зараз скошу, тому що часу якби обмаль, а далі практика все покаже. Ну, трошки покажу, як виходить.
Ну, друзі, отак виходить. По центру пропусків наче немає, звісно, косить. Ну, як для мене, то височенько. Понятно, мотокосою косиш. І мотоблок тоне, вон, бачите, сліди. Земля дуже мокра, дощі льють, редукторами горне. О, зараз подивимося, що у нас там під низом робиться. Ну, отака ситуація під низом, ножі на місці. Ну, вроді, вроді все в порядку. Ну, редукторами горне, бачите, тому що, ну, земля, я думаю, це за те, що ще й земля мокра дуже. Він он тоне, вон, бачите, які прямо мотоблоком розвертається, він виковирює шипами. Ну, скажу так, ось о, пройшов я чотири покоси, чи чотири гінки, да? Вон видно редуктором як горне. Ну, ну, понятно, тут і земля не шибко рівна, але я ж кажу, результат непоганий. Я думаю, що якщо йти на тринадцятих колесах, не на цих, а на тринадцятих, вони будуть вище, косарка ще отак наклониться, то должно бути трошки краще. Ну, а про те я скажу. Люцерку зараз докошу, ну покажу там, як травичку вона буде косити.
Так, друзі, ну, що я скажу? Ну, отак ось. Буває ось щось я, чи то я так іду, чи той в центрі перекриває вона нормально. Во. Косить вона, звісно, ну, я ж кажу, я завжди косив мотокосою, самі знаєте, мотокосою косиш низенько, то тут, звісно, вона високовато йде. Ну, тут і рельєф отакий, отакий. Ну, це прийдеться, звісно, мотокосою збивати, бо тому що тут від мене такий уклон сильний, скос городу, то, звісно, ну нічого, то поправиться. Мокро, бачите, навіть тут ось. Мокро, мокро, мокро. Ну нічого. Ось, бачите, якось, чи це я так кошу, мабуть, треба трошки більше брати на перекриття. Ну, в общем, я кажу, це все практика. Покаже, перекриває, я ж кажу, бачите, вона в центрі скошено все ловко. І що я замітив, що я замітив? Перше моє враження, що, мабуть, ці ножі не дуже справляються. То там пропустить, то там пропустить. Вроді вони й гострі.
Я так думаю, що прийдеться ставити все-таки, поставлю наступного разу вже як буду укіс робити, то поставлю сегменти ріжучі, ну, і на тринадцятих колесах. Ну, а взагалом самі бачите, як удобно. Мотоблок потихеньку йде, то я оборотів даю, бо мені здається, що ці ножі не справляються. А так, ну я думаю, при таких оборотах вона должна косити ловко. Да? Я, до речі, так і не поміряв, треба буде поміряти. Нехай колись скажу, скільки ж це. Да, я думаю, тут теж, так як і там, буде на тарілках оберти одинакові, що там, що тут. А при двох з половиною мотора тут має бути дві тисячі триста. О. Ну що, ремень не гарячий. Цей цьому нормально, свойственно гріться, тому що він згинається. А цей, те, що я там турбувався, що десь тут не соосно все таково, десь кудись, воно все одно косарка отак ходить, то йому тут, цьому ремню все одно. Ну, бачите, закидав мотоблок. Ну, я ж кажу, це діло все поправимо. Моя задача оце сьогодні звалить, щоб воно це саме. Оце так. Так що, так, друзі, маленька вставочка в відео. Значить, заїхав я на гору і поміряв на дисках. Значить, так як я і думав, що так як шестерні одинакові, передаточне число однакове, тому і скільки оборотів тут, скільки на тарілках. Тобто при двох з половиною тисячах обертів мотора у нас на тарілках дві тисячі триста тридцять, дві тисячі триста тридцять обертів. Так що оце так. Напомню, при двох тисячах мотора обертів на тарілках косарки тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів, дві з половиною тисячі мотора дві тисячі триста тридцять обертів на косарки. Ну, Підказуйте. Я думаю, достатньо. Ну, в інструкції написано взагалі дві тисячі обертів номінально косарки. Але ж, ну, я думаю, в кого практика є, той підкаже. Ну, це так. Ну, бачите, да, ось колеса які грязнючі, тобто дуже мокро, все липне. Ну, нічого. Отак закиданий ось мотоблок, ну я скажу, нічого страшного. Так що, друзі, ну отакий мій перший досвід з роботою роторною косаркою. Ну, я думаю, потихеньку все буде получатися. Научимося, десь щось поправиться, десь щось той. Як кажуть, відсутність результату також результат. Ну, на цьому бажаю всім успіхів, здоров'я. До зустрічі на каналі. Слава Україні!